Так, Мост Сіті. І ми йдемо в Тач. Для того, щоб подивитися, пос- позрівнювати ціни. Е, Екофло чи ці всі станції.
Привет всем.
Привіт.
Іди сюди, дивись, як красиво. Покажемо себе.
Що? Що?
Диви, іди сюди.
Та люди там взагалі дивляться, якщо не- Ага.
Ну що, хай дивляться, диви, який красивий.
Так, есть. Что, обратно, обратно получается?
Що?
Наушники забулися. Да?
Ти ответственный?
Да? Ага.
Що?
Ох. Все, тач. Ми зайшли. Подивимося, тут всякі ось станції ось вже стоять, я вже ось бачу, по-моєму, якщо я не ошибаюсь. А, це колонки. Да? Так, а де наші станції, станції, станції? Нема такого, да?
Що ти дивишся? Камера?
Угу. Так, ціну на iPhone, його я не виключу.
А що воно так шістнадцять плюс тридцять сім тисяч?
Акція, бачиш?
Ну, це, а, це сто двадцять вісім.
сто, сто двадцять вісім, но все равно тридцать семь тысяч новый.
А, п'ятдесят три.
А Pro Max двести пятьдесят шесть, пятьдесят три тысячи.
А обичний прошка немає, да, даже?
А, есть iPhone шестнадцать.
Ну, то сто двадцять вісім.
Ага. Ну да.
На сто двадцять вісім ніяк не підійде. І теж разниця, диви. чотирнадцятий Pro сорок одна тисяча, а шістнадцятий Pro сорок чотири. Да?
Ну да. Якось.
Непонятно. двісті п'ятдесят шість. Тут теж п'ятнадцятий Pro Max п'ятдесят один, а так.
шістнадцятий Pro Max ось двести пятьдесят шесть, пятьдесят три тысячи шестнадцать. Сейчас.
Ну, він здоровий дуже.
Ну, ну для тебе здоровий, для мене ні. Ну.
Пішли подивимося.
А що Samsung?
А, кстати.
Це двадцять, що це, S двадцять п'ять, п'ятсот дванадцять гіг, ніхера себе.
S двадцять п'ять. п'ятсот дванадцять гігабайт.
п'ятдесят тисяч. Так, так, подивіться, є наші станції. Получається, нам це не підходить, тут вісімсот ватт. Нам треба десь така ось тисяча вісімсот ватт, двадцять дві дев'ятсот сорок дев'ять.
А стоило п'ятдесят.
А стоїло п'ятдесят тисяч, от подивіться. Ви поняли, скільки різниця у них зараз в деньгах? Він підніметься, коли, не дай Бог, якісь будуть перебої зі світлом, по-любому все попіднімається. Є на два і чотири кіловата сорок дві тисячі, а стоїв, а стоїв сорок шість, прикинь. Яка різниця, стоїть сорок шість, а наскільки менше опустилася.
М. На скільки? На чотири тисячі.
Ну, на чотири тисячі, а тут почти в два рази.
Ну, а тут сколько? А тут почти два рази. А в чому же ж разниця? Тут Дельта два і тут...
Ну да.
А, це Дельта два Макс.
Та
А, потужність.
потужність просто.
Ну, така, що там шістсот ватт. Нам, в принципі, на квартиру такого достатньо буде.
Ну, зараз ми продавця спросимо.
Ну, щось тут дуже якийсь великий ажіотаж.
Так, пауер, пауербанки дивимося.
На десять, ну, у нас отакий вдома, да?
Угу.
Отакий ми брали.
Да, да.
Ну, це ми для Wi-Fi роутера брали тоді, коли світла не було.
Так, це на двадцять тисяч вольт, ой, на двадцять вольт. Це дуже буде швидко заряджатися. А є ось, ось на п'ятнадцять вольт.
Так це десять тисяч. А, і тут десять. Ні, у нас двадцять тисяч. А, двадцять вольт.
А, це буде довго заряджатися.
Так, пішли. Зараз розкажемо, що нам розказали про
Да. Так, ну що, в Тачі ми узнали по поводу станцій. Е, Получається так, що нам треба станція як мінімум на, на два, два кіловата потужність для того, щоб вона у нас працювала, це щоб робив і телевізор, і холодильник, да? Не такі потужні, як типа чайник, бойлер і все остальне. На два кіловата, щоб у нас як мінімум чотири-п'ять годин працював е, сама станція. А ця станція стоїть десь в районі, зараз вона, е, да, сорок, ні, це, ну да, от сорока до п'ятдесяти тисяч вона зараз стоїть на даний момент.
від сорока до п'ятдесяти. Угу.
Ну, ми зараз ще подивимося, подивимося, по, по моніторити ціни.
Ну, кажуть, можна взяти в розсрочку на десять платежей.
О, так не хочеться цю розсрочку брати.
<laughs> Ну, а де ти зразу не вивалиш скільки денег.
Да. Ну, а це буде лучше, тому що дійсно, якщо будемо без світла, а воно буде тупо, буде вся хата світитися, і при цьому і холодильник робити, і, і да, у нас все одно в кожній, на, в кожній комнаті получается по п'ятиваттній ці лампочки стоять, вони теж потреблення маленьке в них.
Ну, да. Вся хата. Тобі треба одна комната, щоб світилася.
Пішли в комфі, подивимося далі.
Пішли ще в Комфі глянемо. Зайдемо в Сіті, подивимося, що там покажемо. Ви, кстати, не були з нами, да, по-моєму, ще в Сіті? Вітер на вулиці, ми, як завжди, йдемо.
Ну да.
Як, як завжди, на, е, мікрофони в машині. Е, молодці. Ой.
Ось і обмінник тобі на моменті.
Це просто реклама, а не саме клініка.
Що, що?
Це сама реклама, це сама клініка.
Да? Ой, а де тут Комфі? Я даже нічого не помню. Я тут була вже.
Та він внизу.
Боже, ребята, я тут не була, наверное. <laughs> Я не знаю.
Що що?
Я не пам'ятаю, коли я була тут після. Ось є духи, оце Зеленський і Розен. Я хотіла б понюхати. На, я захочу понюхати.
Так, це духи чи що? Здрасте.
Та я хотіла понюхати, як вони.
Пахнуть?
Так.
Якщо полюбляєте солодке, свіже.
Е, свіжі.
Мгм.
Мені потрібно таке, щоб прям свіже-свіже було.
Добре, даю спочатку колбу з розкритим ароматом, який, який сподобався, нанесу вам добре також.
М.
Це буде перший грейпфрут бергамот.
Угу.
Це в нас апельсин, жасмін, ваніль. Також бергамот, апельсин, лимон.
Угу.
Угу.
Вітівер лимон. І вітівер мускус.
Це теж ні.
Це мило якесь, наверное.
Тоже ні.
А це мило, да?
Так, все буде з цими ароматами. Вся наша косметика буде з цими ароматами.
Ред гриб.
Угу.
Грейпфрут, бергамот, так. Нанести вам?
Перший.
Угу.
Ні, тобі?
Ну, нормально.
Давай я ще ще розіб'ю, як треба.
У нас в парфумах тридцять п'ять відсотків натуральних ефірних масел, вони йдуть концентровані, це саме парфум, не туалетна вода.
Угу.
Тому спочатку, да, можна нанести, звичайно.
Ви не наносите? Можете нанести? Як? Куди правильно?
На ручку ось тут, да.
Я просто хочу походити, я
А чия це продукція?
Ізраїль.
Ізраїль?
Ізраїль, да. Ну, зараз він розкриється, бо він дуже насичений.
Да, тому ми спочатку пропонуємо саме колби, тому що тут можна заплутатись з ароматами.
Угу. Да. Він прям вообще так пахне.
Да, він класний зараз.
Да?
Угу.
Яка ціна у вас, скажіть, будь ласка?
десять мілілітрів тисяча вісімсот п'ятдесят, п'ятдесят мілілітрів п'ять тисяч чотириста п'ятдесят.
Угу. Угу. Ну, вже пахне.
Скільки сказав? тисяча вісімдесят?
тисяча вісімсот п'ятдесят,
Ага.
Це десять мілілітрів.
десять мілілітрів. Да, ну його надовго вистачає, тому що його багато не потрібно.
Там один потрібен, да?
Да, так.
Один пшик.
Вообще. Ну, зараз я похожу. Дякую вам велике.
Добре, так,
Так давай пішли в комфі, хай як воно розкриється.
Так, ну думаю, ще дуже насичено, да?
Мгм. Ну, така як концентрація така здорова.
Ну так, вони концентровані.
Угу. Це треба вообще там малесенький мале, да? Все, дякую вам велике.
Нам сюди вниз. Спасибо, дякую.
Ребята кажуть, що це мені багато хто совітував, що таку, таку духи. М. Ну, п'ять тисяч, звісно, що ніхто не буде їх купляти. О, отепер нюхай.
Та делать мені нема чого, я вже нанюхався. Так, ми з вами йдемо ще в комфі, зараз провіримо.
О, можна в бар зайти якраз купити додому те, що нам треба, щоб нікуди вже не заїжджати.
А що ти, що нам надо?
У мене закончились хлібці.
Давай спочатку в цей зайдемо, в кофе.
Ну, звісно.
Що можу порекомендувати від себе? Це буде EcoFlow,
Ага.
Угу.
Anker, Jackery і Bluetti. Це самі надійні, самі перевірені часом зарядні станції. Майже усі
Ну, дивіться, на, на квартиру, щоб там, да, от у нас були перебої в своє время, там, коли у нас по чотири-п'ять годин не було світла, от щоб нам хватало десь на таке, на таке время.
чотири-п'ять годин. Якщо враховувати холодильник, телевізор, це першочергово, щоб трошки вбити час і
Да.
Угу.
зберегти продукти харчування, то це, ну, як на мене, більше кіловати. І далі вже будемо дивитися по ємності, тому що ємність, е, ну, наприклад, візьмемо Bluetti. два і чотири кіловати.
Угу.
Якщо враховувати споживання холодильника, споживання телевізора, там, пускай там одна лампочка, це в середньому десь в годину буде близько двохсот п'ятдесяти ватт.
Угу.
По-простому, її вистачить приблизно на дев'ять годин використання. Таким чином, у нас дві тисячі чотириста, точніше двісті п'ятдесят ділиться на дві тисячі чотириста, і ми отримуємо приблизний час,
Да.
Угу.
Угу.
е, котре вона буде працювати. Це найкраща формула прорахування.
Угу.
Да.
Е, Знову ж таки, це активно, якщо постійно вся техніка буде працювати і не враховуючи щось інше, що ви будете підключати.
Ну да, да, да.
Угу.
Сюди фактично можна навіть увімкнути і чайник. Чайник все одно закипає там пару хвилин, тому
Не, ну понятно.
Ну да.
таким чином ви можете закипятити і не хвилюватися. Далі, що у нас є цікаво?
І фен. А фен багато, да, по-моєму, споживає?
Фен споживає від тисячі двохсот — тисячі чотириста до двох з половиною, навіть до трьох кіловатів буває інколи.
Угу.
Це в час.
В час, так.
А, думаю, мама
Це в час, Sveta.
Тобто це на годину.
голосала, мені хватає три минути.
<laughs>
Да. Бо ти зараз подумаєш, ну, не будеш пользуватися феном.
Далі, що можна ще розглянути? EcoFlow Delta два Max. Це одна із самих таких популярних в блекаути була,
Угу.
Угу.
тому що вона компактна, зручна для переноски. Підключається багато до неї функціональних по типу зарядна станція від сонячної панелі, від авто.
Угу.
І навіть від генератора, так як у неї йде чиста синусоїда.
А, а скажіть, пожалуйста.
А скільки тут у нас получается?
Тут буде так само номінальна потужність е, два і чотири, але ємність два.
два і чотири.
Е, от,
Угу.
А тут, а там була ємність?
а там ємність, зараз я вам точно скажу, тисяча вісімсот сорок три.
Ага.
Тому що, чому я і сказав дев'ять годин? Тому що це приблизно.
Угу.
А воп- вопрос такий, по- до повної зарядки скільки потрібно буде? Отак, е, е,
Е, тут іде одна і дві години, тобто година двадцять хвилин.
а, а там на блюеті?
Це швидка зарядка вважається. Тут у нас буде орієнтовно, по-моєму, три-чотири години. Зараз перевіримо більш детальну інформацію. Так.
Що ти бачиш, що тут написано?
Та, вже з-, звик дивитися пошвидко. На жаль, не вказали, але, е, по блюеті було три-чотири години. От у неї заряд.
Ага.
Це не щоб зарядилося, да, вона до пов- повністю?
Да, да. Тому я і кажу, що, а, EcoFlow трошки в цьому випадку цікавіший. Повернемось.
Це.
Так. Ну от, наприклад, прошка на п'ятсот дванадцять.
сорок дві тисячі, да?
сорок дві тисячі.
Угу.
Угу.
Будь ласка, нова прошка, шістнадцята прошка на п'ятсот дванадцять буде коштувати близько шістдесяти, ой, шістдесят три, по-моєму, п'ятсот, щось таке.
Угу.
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 Так. От, шістдесят три сто.
Ну, п'ятсот дванадцять.
Ну, то есть два.
Тобто двадцять тисяч зверху ви отримуєте нову лінійку.
Угу.
Ну да.
Будь ласка, п'ятнадцять Pro. І це в ідеальному стані.
сорок дві. Угу.
Єдине, що ця модель, ідеальний стан — це максимальний клас, А плюс вважається.
Угу.
Тобто там батарейка дев'яносто п'ять плюс відсотків, корпус в ідеальному стані, не пошкарябаний нічого.
Угу.
І е, це означає, що м, ну, максимально приближено до нового. І єдиний нюанс — це е сім версія. Тобто е сім — це немає фізичної сім-карти.
Ага.
Угу. Це і тому майже, чи різниця така велика, да?
Ну, це майже новий, а це ідеальний.
А.
Тобто ідеальний — це новий фактично.
А що ціна?
Ну да, тут получается дешевше.
А тут майже на.
Це на двісті... А, вибачаюсь, навпаки. Навпаки, я переплутав трошки.
Тут майже новий.
Да, да. І це йде з сімкою фізичною.
Угу.
З сімкою фізичною трошки дорожче.
Угу.
Угу. Я понял.
Ну, то й ладно.
Так, ну що, ми з вами пішли вже зараз щось перекусимо, бо ми зі Світою нічого не їли.
Я взагалі нічого не їла. А на годиннику чотири години. Боже, чотири часа.
Ну да.
Так, що, пішли візьмемо. А що нам додому нічого не треба, да, більше?
Ну та ні, додому нічого не треба. Хочеш, давай воно візьмемо по якійсь. По якомусь, по якійсь булочці та і все.
Я булочку не буду.
Я пішов подивлюсь. Так, а що я буду? Я, наверное, булочку, ти де собі хочеш, візьми собі. Що ти?
Ну що, ребята, ми все-таки я соблазнилась на булочку з бринзою. Слоєне тісто з бринзою.
Що?
Artеm п'є мінералочку, я собі йогурт взяла. Покажи. Ось мій йогурт, бачите? Так що, коротше, такі діла. Ну що, будемо ми думати, значить, взвішувати, читати. Зараз время ще є, да?
Хочу підвести итог. Хороший, хороша станція для, для квартири стоїть сорок тисяч.
От сорока. Ну, от сорока.
Ну да. Все така мінімальна.
Не менше.
Ціна сорок тисяч.
Подивились на айфони, порозказували нам про камери. Поэтому будемо будем думати, що робити.
Тому що зима не за горами і.
Ну, зараз саме головне, зараз поселимо маму.
Да.
І далі будемо розбиратися вже
Угу. Так що, такі дела.
з екофлушками.
Все, ребятки, всем хорошего дня.
Да, спасибо, що були з нами.
Спасибо, что были с нами. Все, пока.
Це взагалі-то нема ходу тут.
Чого нема?
<laughs> То що значок висить. Все, ребята, пока. До наступних відео.